Скандал з Самойловою набув нового виміру. Україні загрожує кінець Євробачення, якщо Ес Бе У не перегляне рішення про заборону в'їзду російської співачки. В листі Європейської мовної спілки уряду України сказано: «Поважаємо українські закони, але просимо знайти прийнятне рішення». В Е Б Ю Deutsche Welle підтвердили автентичність листа від двадцять третього березня, хоча у Києві досі спростовували погрозу санкціями. До конкурсу лишився один місяць, і Самойлова не єдина проблема Києва з підготовкою.
Євроремонт Лівобережної.
Новий інтер'єр станції метро «Лівобережна» збурив користувачів соцмереж. Те, що коштувало майже мільйон доларів, мало схоже на євроремонт. Аби недобудови неподалік місця проведення конкурсу Міжнародного виставкового центру не лякали гостей, все це обіцяють сховати за банерами з символікою конкурсу. Проте поки цього не сталося. Також залишаються неприбраними і деякі кіоски з шаурмою та інші мафи неподалік ем ве це. Вони мають зникнути до першого травня, хоча не назавжди. Ймовірно, після конкурсу повернуться назад.
Труднощі із транспортом.
Під'їзди до ем ве це обмежені, тому учасникам та гостям конкурсу може бути дуже непросто дістатися до головного майданчика Євробачення. Чимало надій нині покладають на річкові трамваї через Дніпро. Вони мають курсувати від річкового вокзалу до Микільської Слобідки і бути безкоштовними для гостей Євробачення. Проте те, що цей проєкт таки вдасться втілити в життя до початку конкурсу, оглядачі гарантувати поки не беруться.
Піар по-радянськи.
Київ – європейське місто, в якому багаторічна історія поєднується з бурхливою сучасністю.
Міський голова Києва Віталій Кличко запрошує гостей Євробачення, обіцяючи туристичні принади та зручний транспорт. У ролику фахівці побачили радянський стиль, а кияни не впізнали своє місто і навіть зробили альтернативне промо.
Політизація.
Конкурс Євробачення за задумом організаторів мав сприяти примиренню Європи, натомість перетворився на політичний інструмент. Торік Москва звинуватила Київ у політизації конкурсу через пісню Джамали про депортацію кримських татар, і конкурс завершився дуеллю Росії та України.
An upset, beating favorites Russia and Australia.
Цьогоріч арена Євробачення знову стала майданчиком протистояння Києва та Москви, і розрядка напруги, бодай і Самойловою, українському керівництву цілком під силу.